Різдвяна біда і сміливий ельф. У Лапландії панувала святкова атмосфера. Ельфи готували подарунки, а Санта перевіряв список, щоб жодна дитина не залишилась без магічного сюрпризу. Але одного ранку все змінилося. Санта несподівано зліг з високою температурою та втратив сили. Це була лапландська лихоманка. Дуже рідкісна хвороба, яка могла вразити лише того, хто несе велику магічну відповідальність. Лихоманка забирала сили і енергію, залишаючи лише слабкість. У селищі почалася паніка. Ельфи обговорювали різні способи порятунку, але ніхто не наважувався діяти. І тоді на допомогу вирушив наймолодший ельф – Старвін. Його мрія завжди була простою – стати частиною великої команди Санти. І хоча інші вважали його надто юним, він вирішив, що настав його час довести, що навіть маленький ельф може зробити велику справу. Старвін вирушив до хатини мудреця Сяника, якого всі вважали найрозумнішим ельфом Лапландії. Він постукав у двері, які скрипуче відчинилися. «Санта захворів!» – вигукнув Старвін. «Я хочу врятувати Різдво!» Сяник задумався. «Є лише один спосіб», – сказав він після паузи. У крижаній долині сховано чарівний дзвінок Різдва. Його звук здатен повернути сили Санті, але шлях туди небезпечний, і лише той, хто має відвагу і добре серце, зможе дістатися мети. Мудрець дав Старвіну магічний ліхтарик, що світив лише у правильному напрямку, і побажав удачі. Разом із маленьким, але відважним оленятком Блискавчиком ельф вирушив у подорож. Перешкоди на шляху. Першою перепоною став ліс темряви. У цьому лісі завжди панували чари. Дерева розмовляли, а під ногами раптом могли вирости крижані пастки. У глибині лісу Старвін і Блискавчик зустріли зимову відьму. Вона намагалася їх налякати, створюючи ілюзії. Але ельф згадав слова Сяника про важливість доброти. Він запропонував їй допомогу, допоміг зняти старе прокляття, і відьма, зворушена, подарувала їм магічний щит, що захищає від холоду.
Наступним випробуванням стала замерзла річка. Вона здавалась непрохідною. Крижаний міст тріщав під кожним кроком, але блискавчик завдяки своєму природному чуттю проклав їм безпечний шлях. Та найважчим моментом подорожі стала снігова буря. Ліхтарик випав із рук Старвіна і зник у заметах. Здавалося, що все пропало. Але добрі справи ельфа дали плоди. На допомогу прийшли інші ельфи, які вирішили підтримати його. Вони разом вирушили в останній етап подорожі. У крижаній долині серед величезних заметів вони знайшли чарівний дзвінок Різдва. Коли Старвін підняв його і подзвонив, долина засіяла теплим світлом. Дзвінок повернув Санті сили, а з ним і віру в те, що доброта й відвага можуть творити справжні дива. Повернувшись у селище, Старвін став справжнім героєм. Санта з вдячністю обійняв його і пообіцяв, що з цього моменту ельф завжди буде частиною його команди. Ця подорож навчила всіх у Лапландії, що навіть найменший ельф може змінити світ, якщо вірити в себе. Тож і ви, малята, завжди вірте у свої сили, навіть якщо щось здається дуже складним. Пам'ятайте, сміливість, доброта і щира віра у свої мрії допомагають здійснювати навіть найказковіші бажання. Ви теж здатні творити справжні дива.